Всё, можна.
Нічого, братці, не змінилось, ще гірше стало, ніж було. То кровосісі соки пили, тепер п'ють Гройсман і Петро. Нічого, братці, не змінилось, ще гірше стало, ніж було. Кредит великий получили, а де він є, не зна ніхто. Потерпіть, каже, куля у лоб, затягніть потугіш пояси. Тобі добре, кролик, казать, ти капусту зелену їси. Потерпіть, каже Петя Рошен, скоро будемо ми у Європі. Ох, не бачим поки перемін, бо засіли надовго у попі. Нічого, братці, не змінилось, до влади знов прийшли не ті. Посади швидко розділили і заховалися в кущі. Нічого, братці, не змінилось, не було правди і нема. Так обіцяли, так божились і знову вляпались Петра. Потерпіть, каже, куля у лоб, затягніть потугіш пояси. Тобі добре, кролик, казать, ти мільярд уже третій їси. Потерпіть, каже Петя Рошен, скоро будемо ми у Європі. Ох, не бачим поки перемін, бо засіли надовго у попі.